Уявіть, що вас запросили в ресторан і вам подали шикарний стейк, смачнющий, просто от соковитий. Ви його розрізаєте, їсте, але вам не смачно, тому що ви не відчуваєте себе щасливим. Дофамін. Що це таке? Зараз дуже популярна штука, така як дофамінова яма, дофамінова залежність, дофамінове покоління. Що воно таке? Як цим користуватися і як зробити так, аби наше життя було трішечки щасливішим? І чи дійсно так впливає дофамін на залежності? Дофамін – це нейромедіатор. А що таке нейромедіатор? Справа в тому, що мозок складається із нейронів. Якщо ще от перевести, це така дуже тоненька проволока. І от в мозку у нас сотні мільярдів оцих нейронів. І по ним у нас ідуть сигнали. І от для того, аби зв'язувати оці нейрони одними з іншими, у нас є нейромедіатори і нейротрансмітери. Так от, нейромедіатори – це така штука, яка в локальному місці зв'язує ось ці нейрони. І саме головне, що дофамін відповідає за дві речі. Перше – це наше мислення, і друге – це наші рухи. Ну і тут мається на увазі плавні рухи, тому що якщо у вас все добре з дофаміном, то у вас є оці плавні рухи. Якщо у вас немає дофаміну, то це страшна хвороба Паркінсона. І якщо ви знаєте такого класного актора, як Майкл Джей Фокс, це той, хто головний герой в фільмі «Назад в майбутнє», от у нього хвороба Паркінсона, або Мухаммед Алі в свій час також цим страждав, у них немає оцих вільних плавних рухів. Ну і щодо мислення, то тут теж не все так просто. Саме дофамін відповідає за задоволення і, головне, мотивацію або нагороду. Нема дофаміну, нема задоволення, нема мотивації. Привіт, депресія, привіт, апатія. Здається, не так уж складно, але насправді все набагато складніше, ніж є. Мене звати Андрій Козінчук, а це означає, що ви на каналі «У моїй голові». Канал, де ми говоримо про наше ментальне здоров'я. І якщо ви дивитесь цей канал, це означає, що ви собі не байдужі. Принаймні, нам би так хотілося. Підпишіться на наш канал. Дофамін дуже підступний. Навіть не так, не дофамін підступний, підступний наш мозок. Тому що нам не цікаво робити те, до чого у нас не проявляється якийсь інтерес. Нам цікаво робити те, від чого у нас буде якась радість. І оця радість являється якраз дофамін. Поїхати з пацанами на риболовлю, з'їсти чогось смачного. І часто смачне – це якраз щось не дуже корисне. Якийсь торт кілограмовий ввалити масляний. Зустрітися із хорошою людиною, поговорити. А також пограти в комп'ютерні ігри, випити алкоголю. Все це пов'язано із концентрацією дофаміна в мозку. Є такі речі, які нам не приносять дофамін, і нам їх робити не цікаво. Ну, наприклад, ви працюєте на роботі, от ви щось робите таке, ту-ту-ту-ту-ту, клацаєте по клавіатурі, і не дай Бог ви зв'язані з таблицею Excel.
Але у вас є тут варіант подивитися соцмережі, ютубчик, просто потрендіти в полярні з кимось. І ви ухиляєтесь від цієї роботи для того, аби вам зробити ті речі, які вам принесуть дофамін. В тому то і підступність нашого мозку, що ми будемо схильні робити те, що приносить задоволення. Або, наприклад, ви поступили, прийшла пора пар, і вам в якихось душній аудиторії якийсь душний чувак або душна пані професорка розказують якісь дуже нудні речі. А вам 17, от за вікном сонечко світить, є можливість десь прогулятися, прошвендяти оці всі пари і погуляти. Тому що дофамін – це дуже короткочасна штука. З'їли тортик – вам добре. Випили якогось півасика – вам тут же добре. А навчання – це така довготривала штука, і від неї бонуси будуть Бог знає коли. Те саме і з роботою або з якимись там новими вміннями, навичками. І для того, аби дофамін нами не керував, то нам необхідно керувати тим самим дофаміном. Бо деякі речі нам просто не приносять задоволення. Ну, як важка якась робота. Але ми маємо розуміти, що все одно треба робити такі речі, які нам приносять цей же самий дофамін. Як я вже сказав, це там їжа, прогулянка, зустрічі з якимись близькими людьми. І у тих людей, у яких є, наприклад, депресія або апатія, надзвичайно низький рівень дофаміну. І такі люди дуже часто прибігають до тих речовин, які його підіймають. Що ж це за речовини? Тютюн. Паління підвищує рівень дофаміна дуже короткочасно, але при тому задає багато шкоди вашому здоров'ю. Алкоголь – така сама історія. Але одним із найбільших, що підвищує рівень концентрації дофаміну в мозку, це являються наркотичні речовини. Кокаїн піднімає дофамін в 2,5 рази, і найбільше, що тільки піднімає, це амфетамін. Один із найважчих наркотиків в 10 разів. І оцей вид наркотиків, після того, як закінчилась дія його, то світ стає просто от чорно-білим, жахливим, тому що в тебе була дуже висока концентрація. І в цьому випадку дофаміну більше навіть, ніж від сексу. От коли от кажуть, що це краще, ніж секс, то це значить, що рівень дофаміну, який в мене був в мозку, більше, ніж секс, чим хороший секс навіть. Ось чому така згубна дія наркотиків не тільки на печінку, центральну і периферичну нервову систему, але й через от сприйняття цього світу. Ну уявіть, що ви попили якоїсь коли і після цього попили воду з крана. Там яскравий такий от все солодке, а вода, ну що, прісна, от така от саме вода. Тому дофамін ми отримуємо від усіх радостей, які тільки можуть бути. Там від цього джанкфуду, некорисної їди, от, ну і закінчуючи такими пагубними звичками. Дофамін дорівнює залежність. От нам доставило щось таке задоволення, то ми от постійно потім його будемо переслідувати. Нам так говорить мозок. Було такі два експерименти над мишами. Здається, в 2008 році. Значить, мишці дали педальку, якщо її натиснути, в неї проводочок був в мозок, так хоп, засунути, у неї виділявся дофамін в мозок. Поруч була їжа, вода, куча радості, і була оця педалька.
І ця мишка, значить, тиснула на цю педаль, їй було задоволення. І що ви думаєте? Вона от просто в боки оцю їжу всю розсовувала, і такі мишки вмирали від того, що вони відмовлялися від базових потреб. Другий експеримент, коли мишкам видаляли частину мозку, там, де оцей дофамін. Тобто у них дофаміну не було взагалі. Така сама історія була, теж була їжа, оці всі штуки, але вони лежали отак от повністю в апатії, у них не було мотивації от їсти. При тому, що коли їм клали в писок в їхню мордашку оцієї їжі, ну там цукор, наприклад, то вони жували. Ну, їли. От, але мотивації іти, шукати їжу, щось здобувати, жити, плодитися, ж миші, плодитися, або набити морду котові. Ні, такої мотивації. Я просто Том і Джері дивився мультик. Такого не було. І це означає, що ось, будь ласка, відсутність дофаміну – це зло. Це дуже погано. Але його надмірна от, велика кількість може призвести до того, що ваше життя, ну, от буде виключно дофамінова ця залежність. Тому важливо усвідомлювати, що вам приносить задоволення, але псує все ваше життя. Фактори рівня дофаміну. Самий перший і основний фактор, який не перекусиш ніяк, це, вибачте, гени. Тобто, як передається здатність вам виділяти дофамін через ваш генотип, оце є саме основне. Тому що все інше, ну, трошки не працює. Другий фактор – це дієтичні компоненти. Ну, нема там, не знаю, якоїсь страви, де буде дофамін. Ну там борщ із екстрактом дофаміну. Нема такого. Але ви маєте розуміти, якщо ви вже правильні задроти, задроти в хорошому сенсі цього слова, то необхідні якісь харчові елементи їжі, в якій є залізо, цинк і вітаміни В1, В6 і В12. Це можуть бути дієтичні добавки. Дивіться, тобто таблетка дофамін, ну нема такої таблетки. Нам необхідні ті речовини, і що наш організм його ліпить. Це то, що покращує дофамін. Але, на жаль, є ті речі, які дофамін вбивають. Це величезна кількість ліків і дуже сильно вбиває кортизол. Пам'ятаєте, що таке кортизол? Він від стресу відбувається. Якщо у вас надмірний стрес, от прям що кортизол зашкалює, він якраз і розщеплює ось цей дофамін. Тому якщо ви живете в якомусь стресовому стані постійно, робота пов'язана, війнонька, у вас токсичні стосунки, то про ніякий дофамін не може бути речі. Уявіть, що ви посварилися з кимось і ви пішли їсти оцей торт. То ви от можете навіть смаку цього торту от не відчути, тому що у вас от дуже багато кортизолу там, або якогось там адреналіна. Ну і, звісно, дуже погано впливає на дофамін, як би це не було банально, але токсичне зовнішнє середовище не з точки зору психології, а з точки зору екології. Важкі метали, оці всі пестициди, вони на хімічному рівні просто беруть і розщеплюють оцей дофамін. І коли ми говоримо постійно про мамку нашу планету, навіть не Україну, а нашу дім Земля, то це ж не просто так, тому що чим більше ми її забруднюємо, тим менше щасливими ми буваємо.
Ну і така тема дофамін. Просто мені важко про це говорити, але все одно треба. Тому що дофамін ще виділяється при закохуваності. І якщо дофамін розщеплений, чи можемо ми перестати здатність до закохуваності? Я не знаю. Але ця штука дуже нестійка. І якщо ви зможете закохуватись, означає, що у вас буде самий, що не є природній, без ГМОшний, правильний дофамін. Але він не може бути от постійно, чи от триматись такою, він буде плавати. Але все-таки мені прийдеться визнати, я це не сильно люблю, що закохуватися – це добре. Але я би не хотів, аби ви закохувались тільки для того, аби підняти рівень дофаміну. Закохуйтесь, тому що у вас кохання пре прямо із середини. І говоріть про це частіше. Ще є один класний варік, якщо вам не вдається ні в кого закохатися. Закохайтеся в себе. Класна штука. Будете ходити і радіти від себе з купою дофаміну. Це як Тесла, яка заряджається від енергостанції в себе в капоті. <laughs> Далеко можна заїхати. В чому небезпека саме дофаміну? Це через залежності. Наприклад, вам було сумно, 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 і тут ви взяли і випили алкоголю, і вам стало на якийсь момент краще. Така хопа, і дофаміновий скачок. І ваш мозок може вам дати таку штуку. Ага, для того, аби було весело, треба вживати алкоголь. В якийсь момент цього алкоголю вам буде вже недостатньо, і вам треба буде збільшувати дозу. І потім щастя дорівнює випити алкоголь може стати формулою вашої поведінкової стратегії. Зараз про алкоголь я кажу, але насправді це може бути наркотичні речовини, азартні ігри, це можуть бути навіть геймерство. Просто от ви постійно граєте в ігри, замість того, аби робити роботу, вчитися, зустрічатися з кимось, тому що там, от тут і зараз дофамін. От ви граєте в комп'ютерну гру, вбиваєте там негідників, там мінуєте щось, все вибухає, ви такий молодець, дофамін виділяється. Але насправді от ви не можете щось робити, тому що ви постійно в цьому. Це залежність, і це треба визнавати, що це небезпечна штука. Насправді зараз такий час, що весь маркетинг, вся реклама просто сконцентрований на дофаміні. Тобто вам дають якісь яскраві штуки, аби ви класно виглядали, добре себе почували. В якісь напої з колою є підсолоджувачі, я не знаю, в бургер підкладають якусь штуку для того, аби вас не тошнило від переїдання. І все робиться для того, аби от ми були всі в дофаміні. Як би це не дивно, у нас іде перенасичення дофаміном. Тобто із всюди у нас має бути щастя. А знаєте, до чого веде перенасичення дофаміном? До того, що ми вже його не сприймаємо. Нам треба дуже багато всього, аби відчувати себе щасливим. І де здорова людина, яка в безпеці, є що поїсти, є що вдягти, є куча девайсів всяких. Я можу зараз взяти і послухати людину, яка знаходиться на іншій кінці планети. І ходить така, ну, життя все одно невдале. І нам необхідно робити детоксикацію дофаміном. Зараз буде больно, зразу сядьте, якщо ви стоїте. Один день в тиждень, один день в тиждень. Треба от відмовитись від всього. Від девайсів, фільмів, від джанкфуду, тобто їсти щось дієтично корисне, якісь зелені салати, для того, аби от просто у вас нічого не було. І знаєте, що в цей час? Вам буде нудно!
Хай йому грець.
І ще знаєте, що погано, коли нудно? У вас в голову мислі лізуть про те, який ви невдаха, що треба було тій дівчині сказати «привіт, дітка», а не «ей, ти, йди сюди». Тобто будуть якісь мислі, от саме оцей той момент, коли вам треба побути з собою. І тоді ви будете отримати задоволення від якихось базових речей. Там просто їжі, просто прогулянки. Вам не треба буде обов'язково нюхати, курити, довбити, глотати для того, аби відчувати себе щасливим, а потім знову ж таки дуже нещасним. Тобто від цього дофаміну треба буде відмовлятися для того, аби відчувати це гостріше. Ну, от уявіть собі якогось чувака, ну, дуже заможнього, у якого є все. І йому треба такі речі собі придумувати, що от просто здуріти можна. Я не знаю, спорткари, супердівчата чи суперхлопці, якась їжа на березі океана, і при тому, щоб його обслуговували, і це його вже не впирає. А потім він попадає в Збройні сили, йде на виход, де після першого ж прильоту знищується вся вода, іде жара якась, він не може звідти вийти через обстріли. Тільки на третій день він виходить, і йому побратими дають пляшку води. І він п'є просто саму просту воду. І знаєте що? Нереальна концентрація дофаміна просто від води. Бачите, що в різних умовах одна і та сама речовина може принести абсолютно різний рівень дофаміну. Кайфа, задоволення, мотивації для того, аби він відчував себе щасливим. Або вона. Тому регулюйте, будь ласка, цю штуку. Як дофамін впливає на стосунки? Він впливає опосередковано, тобто непрямим сенсом. Але буває таке, що ви дивитесь, а ваш партнер прям в апатії. От нічого йому не хочеться, або він може бути навіть злим. І ви бачите, що це не ваш партнер. Ви таким не впізнаєте, чи такою не впізнаєте. І це дуже складний період для того, щоб підтримати цю людину. Вам треба буде дуже багато терпіння, багато якихось добрих слів, або ви ж можете роздражати цю людину. От, для того, щоб ви не були послані кудись там за російським кораблем. Тому впливає тільки опосередковано. Якщо у вас в стосунках все нормально, то ви оцю дофамінову штуку, ну, переждете. Набагато гірше, коли один із партнерів якраз іде в залежність. Тому що під час того, як ідуть оці тригери, які задовільняють дофамінову потребу, комп'ютерні ігри, азартні ігри, алкоголь, наркотики. Тобто, коли партнер приймає щось із цього, йому добре, а коли він не приймає, тобто це період стосунків, то йому стає погано. І це якраз час для того, аби поговорити. І якщо це не вдається, то необхідно звертатися, звісно, до фахівця, починаючи там із сімейного психолога, закінчуючи якимось наркологом або спеціалістом по залежностям, для того, щоб вийшли із цієї штуки. Чи псуються відносини через недостачу дофаміну? Так, звісно, але дофамін не є основним чинником. Він грає скрипку там, соло якусь, але він не є основним.
Тому що для цієї людини, яка взяла залежності в своє життя, оце задоволення набагато більше, ніж стосунки. Ну, як я казав, що амфетамін дає більше задоволення, ну, тобто рівень концентрації дофаміну, ніж секс. Ну і питання взаємозв'язку дофаміну і депресії. При депресивних розладах дофаміну виділяється крайне мала кількість. Дофамін в двох місцях в мозку виділяється. Одні за рухи відповідають, другі за мислення. Там, де за рухи, вони більш-менш нормально виділяються, але там, де за мислення, ну, тобто за задоволення, мотивацію, виділяється крайне мала штука. Саме тому є три види депресивного розладу саме по рівням важкості. І якщо третій, саме легкий тип, його можна побороти методом психотерапії, то другий і перший, тобто середній і найскладніший рівень депресивного розладу, він у нас лікується психотерапією плюс медикаментозно. І медикаментозно ми допомагаємо якраз рівень дофаміну підняти. Ну, там ще серотонін є, тобто інші гормони, так звані гормони радості. Нестача дофаміну є одним із причин депресивного розладу. Якщо ви відчуваєте в собі оці ознаки депресії, будь ласка, не займайтеся самолікуванням і подивіться на нашому каналі, у нас є відео саме про депресію, і там більш ґрунтовно ми це все розповідаємо. Який lifestyle має бути для того, аби виділявся дофамін? Найперше, що вам сказати, що це має бути час для себе. Якщо ви постійно присвячуєте себе роботі, сім'ї, друзям, у мене питання, де тут ви в вашому житті? У вас має бути час для себе. І що саме тут робити для себе? У вас має бути час для себе, аби займатися собою. Не спортом, а активність. Окей, спорт окей, без проблем, але там має бути активність. Це про гуляти, ходити, бігати, плавати, що завгодно, але активність, яка вам подобається. Якщо спорт вам дає тільки стрес, наприклад, ви ходите до тренера, який постійно глузує з вас, кричить, обезцінює вас, то про який дофамін тут іде мова? Тут іде мова тільки про стрес. Це не означає, що треба кидати спорт, треба міняти підхід до цього. Про їжу. Справа в тому, що нездорова їжа, junk food, вона виділяє дофамін, але вона потім призводить до якихось захворювань. І необхідно перейти і звикнути до корисної їжі, вона ж не така смачна. Ну, уявіть, брокколі і шавуха, що переможе? Понятно, що шавуха. Але коли ви перейдете на здоровий healthy food, ви будете відчувати різницю, ваші рецептори загостряться. Це все не можна зробити, щоб мозок от прямо вас налаштував. Це можна зробити тільки так, ну, силою волі і дисципліною. Але є лайфхак. От зараз я вам якраз його скажу. Па-бам! Час лайфхаку, наша постійна рубрика. Нема в нас такої рубрики, ну ладно. Коли вам треба робити щось, то, що не приносить дофамін, ну, наприклад, вам треба вивчити параграф, сходити на англійський або піти в тренажерний зал. Після цього має бути якась винагорода, якась шматочок торту, 10 хвилин пограти в комп'ютерну гру, полазити по тіктоку, зустрітися з хорошою людиною. Тобто у вас має бути от така стратегія, що я роблю щось корисне, не дофамінове, і після цього я роблю дофамінове, але чуть-чуть. І тоді мозок вам буде сприяти у проробленні у цього хорошого, Тому що після цього буде винагорода. І от прям очікуючи цю винагороду, ми робимо оцю не дофамінову штуку. Ну там тренажерний зал, англійська і так далі. Зробіть це в систему. От прям нагороджуйте себе. І ви побачите, наскільки ви відкриєтесь до цього, і вам легше буде це зробити. От просто візьміть і спробуйте, визначіть, от на що у вас не вистачає сил і енергії, там, прибирання. От ходити на прогулянки 8 тисяч кроків зробити не за день, а за один раз. І нагородіть себе чимось. І ви побачите, що вам буде набагато легше. Таким чином ви себе дисциплінуєте, і воно буде абсолютно здорово, а не з якоюсь там рабською штукою. Є така термін, який називається дофамінова яма. Термін не науковий, він такий попсовий, в мене <laughs> немає великого бажання зараз саме пережовувати, але все одно, що таке дофамінова яма? Якраз дофамінова яма – це протилежність дофамінового піку, тому що дофаміновий пік – це той пік, який ви підіймаєте для того, аби там утриматись. От, грубо кажучи, у залежних від наркотиків у них дуже високий дофаміновий пік. Дофамінова яма – це навпаки. Тоді, коли все, що ви не робите, дофамін не виділяється. От ви застряєте в тому, що немає ніякого дофаміну якраз від перенасичення оцього самого дофаміну. Найкраще, що з дофаміновим піком, що з дофаміновою ямою, найкраще працювати якраз через детоксикацію, як я вже і розказував. Детоксикація дофаміном, тобто відмова від усього, що може приносити дофамінову концентрацію, є найкращим збудником очищенням свого мозку від надлишків або від недоліків дофаміну. Дофамін – це така речовина, яку нам треба навчитися тримати в одній й той самій кількості. Тобто надлишки дофаміну і недостатності цього дофаміну являються дуже пагубною звичкою. І нам треба робити наш lifestyle, нашу філософію життя таким, аби от рівень задоволення і мотивації було умовно на однаковому рівні. І якщо вже пішов попер той дофамін від вашого життя, будь ласка, не встидайтеся цьому. Тому що я бачив дуже часто, кожен день, може, зустрічаю тих людей, яким соромно радіти під час війни. Вони не допускають смачної їжі, зустрічі з друзями, ходити на якісь вечірки чи навіть в музей, тому що не на часі радіти, бо війна. Дофамін не розуміє, війна, не війна. Він виділяється. То я казав про тих, у кого забагато цього дофаміну, треба робити детокс. А є ті люди, які навпаки забороняють собі це робити. Це також не варто цього робити. Будьте дофаміно-нормальними людьми, тобто мотиваційно і радісними. Дофамін – шикарна штука, яка допомагає нам бути щасливими і мотиваційно до чогось прагнути. Любіть себе, старайтеся зробити себе кращими. І, звісно, вчіться і навчайтеся. Люблю вас дуже сильно. З вами Андрій Козінчук, а ви на каналі «У моїй голові». Напишіть, як у вас справи з дофаміном. Цілую!